Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 30 грудня по 5 січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Трійка кубків випадає, клас! Карта святкування якогось, Новий рік у нас. Як варіант, ця карта може давати історію, що буде якась ситуація з якоюсь певною людиною в вашому житті, за рахунок чого ви з цією людиною станете трошечки більш ближчими. Як варіант, якась нова людина може з'явитися в вашому оточенні, з кимось познайомитися. В цілому, вектор вашої уваги впродовж наступного тижня, він буде сформований саме безпосередньо на взаємодію з іншими людьми. Як варіант, це може бути історія нові клієнти, новий колега може прийти, може якісь щасливі новини, події будуть у друзів відбуватися, і ви будете за них радіти, а може ви будете ділитися якимись своїми щасливими новинами з друзями. Ну, як варіант, це може бути якась передружба, недовідносини, якийсь флірт, інтрижка, побачення, романи в такому форматі. Як варіант, це може бути історія досягнень на роботі, там закрити проект, або корпоратив може бути по цій карті. Ну, якісь щасливі події, з якими, скоріш за все, ви будете з кимось ділитися. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Сімка пентаклей. Ну, сімка пентаклей може давати історію, коли у вас з'являться, наприклад, якісь можливості, і треба буде, знаєте, як посадити зернятко, мати витримку і терпіння для того, щоб воно проросло і дало свої плоди. Знову ж таки, по цій карті може бути важкість у вирішенні якихось питань, наприклад, пов'язаних з роботою. А по цій карті може бути велике фізичне навантаження. Це може бути історія, коли ви будете щось очікувати від когось впродовж наступного тижня. Затримки з фінансами можуть бути, як варіант. Ця карта, ну, вагітність може давати, не знаю. Як варіант, вона може давати момент, коли от треба, ну, от дуже багато над чим. Це не значить, що тільки над роботою. Це от в контексті вирішення якогось конкретного питання вам треба буде дуже багато прикласти зусиль, щоб воно дало бажаний результат. Знову ж таки, як варіант, карта каже про те, що може на наступному тижні в контексті якоїсь певної сфери треба буде мати витримку і терпіння, не спішити, отримати якісь результати, щоб це було більш якісніше. В такому форматі. Фінансове зростання може бути, може якісь фінанси вам надійдуть. Ну, як варіант інвестицій, але тут більше якесь зростання може бути в фінансовому плані. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Королева кубків випадає! Клас! Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, з якою будете активно спілкуватися. Може, ця людина якось дасть про себе знати, може, ви до неї якось проявитесь. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Це може бути мама, наприклад, візит до мами, мама ваша до вас приїде. По цій карті можете консультуватися у таролога, астролога, нумеролога. Може, як варіант, це буде історія у психолога, психотерапевта, тобто консультація може бути. Дуже часто по цій карті йде така історія, коли ви можете розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, ставити чиїсь прохання в пріоритет, і це вам може якось трошечки нашкодити. Тому думайте більше про себе. Емоційна якась може бути нестабільність, або, наприклад, шопінгом можете займатися в такому форматі. Або це може бути і нова людина, до речі, прийти в ваше життя, або ця людина може мати на вас в контексті якогось питання вплив, тобто на вас якось, ну, я не скажу тиснути, давити, але от давати якісь поради. Тут 100% ця може бути історія. Ну і дуже сильно там якоюсь творчістю можете займатися. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Сімка кубків випадає. Ну тут вам щось може приснитися, але при цьому по цій карті це, скоріш за все, не віщий сон. Це може бути історія, що ви повірите в цей сон, але при цьому він не здійсниться. Як варіант, це може бути історія, що може бути дуже багато алкоголю на наступному тижні. Ну, враховуючи, що у нас новий рік, то це зрозуміло. А як варіант, це може бути історія, коли ви можете входити в якийсь самообман, накручувати себе чимось, що під собою не має якогось певного фундаменту, підґрунтя. Ця карта, як варіант, може давати історію. Ну, от коли ви на щось або на когось можете дивитися через призму рожевих окулярів, ідеалізувати. Знову ж таки, карта спокус, от ця карта, вона дуже часто показує 7 смертних гріхів, і тут, як варіант, ви в якийсь з цих 7 смертних гріхів можете піти. Подивіться, що це за гріхи. Як варіант, це може бути історія, коли ви будете вибирати між якихось там, не знаю, декількох варіантів. Ну тут по цій карті ви можете зробити якийсь помилковий вибір за рахунок того, що ви до кінця не відчуваєте або що вам потрібно, або чи потрібно воно вам взагалі. Тому подумайте перед тим, як приймати це рішення. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. П'ятірка мечей випадає. Ну, така не дуже карта. Карта якогось інтересу, конфліктів. Ну, тут по цій карті ви, як варіант, можете з кимось посваритися, або ця карта може давати очікування реальність. Коли, ну, наприклад, Новий рік думали, що в одному форматі будете відмічати, в ітозі получилось так, що Новий рік взагалі прийшов по-іншому, але ви при цьому якось от, ну, пішли в розчарування. Ну, тут просто не треба ідеалізувати, це не значить, що якась погана може бути історія, просто тут не треба себе накручувати. Тут те, що я казав по сімерці кубків. Як варіант, п'ятерка мечей може давати конкуренцію, відчуття якоїсь конкуренції від якоїсь людини або по відношенню до якоїсь людини. А це може бути як варіант історія по сімерки мечі, по п'ятерки мечей, я вибачаюсь. Якусь аб'юз по відношенню до вас, може Як варіант, може бути якась дебати, дискусії, і ви виграєте цю дискусію, але таким трошечки нечесним методом щось якось схитрите. Розумієте, да? В такому форматі ця карта може програтися. Може бути недорозуміння з якоюсь людиною, або от коли вам даються якісь пропозиції, і ви якось їх в голові представляєте собі не такими, якими вони є по факту. Тобто вам тут треба більш детальніше дізнаватися всі нюанси. Давайте ще одну карту для вас. Паж мечей. Ну, паж мечей може давати історію, що ви можете документами займатися. По цій карті якась по відношенню до вас критика може бути. Готуватися можете до екзамену, шукати якусь інформацію, збирати якусь інформацію. Це може бути історія, що ви з кимось можете пліткувати, або, як варіант, ви дізнаєтесь, що хтось за вас пліткував. Може, ви за кимось будете слідкувати пристально на наступному тижні, або хтось буде за вами слідкувати в цей проміжок часу. Ця карта може давати історію страху брати на себе відповідальність за якесь рішення, тому що от якісь можуть бути вагання, коливання. Ну, це така більше дитяча позиція. Я думаю, що тут треба приймати рішення і не вагатися, сумніватися. А як варіант, по цій карті може бути якесь побачення, знайомство з кимось в інтернеті, реклама, маркетинг, піар, от інвестиції от в цифрову якусь історію. Багато часу можете в соцмережах проводити, може з кимось в соцмережах познайомитися. Як варіант, по цій карті за кимось підглядуватимете на Новий рік, я не знаю. Це може бути історія, коли по цій карті, ну, от, не таємниці, тут якась от плітка, якась сплетня може вийти назовні, розумієте, да? Або от щось з документами може бути пов'язане, тому якось так для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що у стрільців буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Карта зірка! Клас! Ну тут якась ваша мрія може реалізуватися. Як варіант, це може бути історія по цій карті, що може хтось вам реалізує, допоможе здійснити вашу мрію, якийсь подарунок омріяний подарує. А по цій карті може роман якийсь розпочатися у вас. А по цій карті може бути завищена ідеалізація якогось певного процесу у вашому житті. Відпустка може розпочатися, може в цей проміжок часу ви просто будете відпочивати, творчістю якоюсь можете займатися, ну це більше якась креативна історія, там хобі, увлічення, от щось для себе. Як варіант, це може бути службовий роман, це може бути історія творчих проєктів, творчих колаборацій, якщо у вас така робота. Або це може бути як варіант історія пов'язана з тим, що от ви для себе побачите якісь можливості і почнете працювати на перспективу, на майбутнє. Але по цій карті майте розуміння, що процес реалізації він може затягнутися на дуже довго. Як варіант, ця карта може давати історію, що може з якоюсь зіркою будете переписуватися, або побачите селебриті, або вона вам там, не знаю, автограф дасть, або самі станете якоюсь публічною персоною, якось публічний будете спосіб життя вести. Давайте ще для вас карту.
Ой. Карта випала. Шістерка кубків випадає. Ну, шістерка кубків, карта ностальгії, і тут може бути як варіант, що якась людина з минулого може проявитися, дати про себе знати в цей проміжок часу. Як варіант, це може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною, примирення. Це може бути якась неочікувана, наприклад, зустріч на вулиці, або там в інтернеті неочікувано наткнетесь на людину, з якою ви дуже давно там, наприклад, спілкувалися, або там в стосунках були. Це може бути поїздка додому, до батьків, наприклад, в місце, де ви народилися. Може, батьки до вас приїдуть, подарунки по цій карті можете отримати. Або разом з якоюсь людиною будете, не знаю, от ностальгувати от в контексті того, що там у вас відбувалося, згадувати якісь приємні моменти. По цій карті можете повернутися до вирішення якихось моментів, от якихось, може, бажань, враховуючи зірку, що ви хотіли реалізувати в минулому, але так у вас руки до цього і не дійшли. В такому контексті. Як варіант, шістерка кубків може давати історію, ну, такого цукерково-букетного періоду з якоюсь людиною. Як варіант, така історія також можлива. Ну і ще одна карта для вас. Питання дітей можуть вийти по цій карті на перший план, якщо вони у вас є, або там, може, комусь будете щось дарувати. Король мечей. Ну, це може бути людина, близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, така дуже стримана, холодна, раціональна. Консультація у лікаря може бути, консультація у адвоката, нотаріуса, юриста. Питання якісь по роботі можете вирішувати, з керівництвом можете комунікувати. Може бути ця історія, якийсь військовий, політик, аналітик, от щось з цим може бути. Планування якесь може бути по цій карті, чогось наперед. Ця карта може давати історію, що ця людина може якось трошечки меркантильно, розчетливо підходити до вас, по відношенню до вас, щось від вас хотіти. Я не можу сказати, що це з якихось злих намірів. Ну, просто тут може бути в цієї людини якийсь свій особистий розчот. Може, ця людина піде у відновлення з вами стосунків, тому що їй щось від вас потрібно. Розумієте, да? А як варіант, ну, тут лікар точно може бути. Це може бути батько, наприклад, ваш. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими енергіями. І тут ця людина якось на наступному тижні буде мати для вас дуже великий сенс, тобто вона або допоможе вам, або буде впливати на вас, або буде допомагати вам. Може, ви цій людині будете якось допомагати. Може, як варіант, карта каже про те, що треба вам трошечки бути стриманішими в розмовах з іншими людьми, тому що там, не знаю, може хтось чимось скористається тим, що ви потенційно можете сказати. Розумієте, да? Тому якось так, для вас щасливого нового року. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Ускакал закат.